Бачите таку красу, не оці малюнки неподобства, а отакі квіточки. Не дивлячись на те, що в нас, ну, принаймні на Хортиці, зустрічаються у багатьох місцях, це вважається рослина рідкісна. Називається вона авринія скельна або бурачок скельний. Отака квітка. Досить часто використовують як декоративну рослину. Ну, скельна, я думаю, зрозуміло чому, дійсно не дарма така назва. Ось як вона росте на скелях. І от з таким видом. Дніпрогес. І от скільки цих квіточок.